Понимаешь? Да, да, на приїхати поряд. На коліна перед глядачами стану. Извиняйся, це теж обрехал. Ша соя, то я не тріщить. Вибачать, я не винуватий. А ну зніми, щоб можна. Як як кадр щоб. Mm. Я сейчас... Луценко на колінах. Не, а тут вона реально вот тут і, і, то, і на коліна вставать не надо. Серьез, глянь, кагусинь. -мо! Ну тут вона мені реально по груди, ось зніми. І, і гусінь по груди. Так, да, ось диви, реально мені по груди своє. Ну я так, Диви. Що я не на колінах нуга. Та диви, давай, давай одразу гусінь разу покажу. Диви, яка зараза сидить. йо моє Вона мене з'їсть. Все воробить. А вона вже всю, а не ну так? Да? Та я не знаю, ну, сложно сказати, сейчас она. Єлі-елі шевелить. У нього на полі ще не бризка, но ну так вона кайо за руку кусила. А если я тут втану? а ну подожди. Люди добрі, вибачте. От на колінах своя я не смотрится лучше, да. <ривіться> моя своя, моя своя. Моя, вона ще цвітає, бачите, що цвітає, цвітані є. І це ж своя соняшника, тут соняшник був. Ой, это потом пьняется с крыла болось. А, ты сюда. Ну, это уже наше соль. Ничего, и тут не есть, Вадь, Ничего. Да, антисики, вот бубочки. А сейчас беру. Тут-то. Да, она меньше. Ну, бубочки. І маленько, бачите? Нічого ні, тут не їсть. Все нормально, всі бобики цілі. Замітьте, ніяких болячок нема, нічого нема. Все шикарно. Все шикарно. Вже листечко знизу. Нічим ми її не бризкали, не поливали. В масіві, дивіться, ні одного бобика надрізаного нема, нема нічого. Так, да, нема вологи, тріщини, доща вже більше місяця нема. Пече. Пичі... Ну то сої, взагалі ніяких питань. Хто б там що не казав? Не треба ні бризкати, ні тисячу гривень витрачати на гектар, на ці всі оприскування. Це ж белти вийшло. Тисячу гривень гектар. Щоб обробити. Це сам препарат. Так, де ваші тут гусіні на нашому соняшнику? Покажіть, будь ласка. Є? Ага. Ми не небагато, да? так? Так сказати. Ось бачиш, далі дивись. Тут немає. Давай її задавлю. Там Сережа знаходить дві штуки. Оце такі штуки, бачите, тут на собі. Ось. Ну не масово. Бризкать соняшник, я думаю, не будемо. Сонечко ось працює. Ще жарко десь заховалася, не а не тут. Заходить втратить. На кожній різні сиділи тут то їм тут так тьма вдаде. Тьма не тьма, я бачив, люди показують більше. А ось є, почти на кожній грінці. Ось бачите, задавлю її нахрен можемо давайте подавим, не будемо підніматися. — ну пройдемся по рядочках хашемо час пока -ха немобіну проберемся так є квіротиня ну мало нас убиває бачите засуху сидить квіт сидить хлоп сидить тут нема ну скидимо тут хорошо Ну, а такий соняшник, такі гріночки. Субе речі, Напишіть ще вашу думку, дуже цікаво. Чи треба на цьому же соняшнику щось робити? Гусінь є. Бо Ми так ходили, дивилися на сою, на оту. Теж казав, та її небагато, уже нічого не зробить. Ну, бачите, зробила. Мої то сої за мною. Тут абсолютно нічого, бобики нав'язала. Тільки недостаток вологи. Якщо була б волога, пройшов би нормальний дощ, долила, налила, був би гарний врожай. Ну так, мати нам те, що матимемо, все вам обов'язково покажемо. А соняшником я взагалі перший раз. Чесно вам кажу, на соняшнику ніколи нічого, ні дронів не мав, ні цих самоходів, ні гусінь ніколи не бачив. Може вона там і була. Так як цей рік це щось страшне. Так, їдемо далі. День-другий. Приїхали на поле. Ну, гусінь єле жива. Белт він не нокаут ну, ефектом в не... нього немає. Ну гусінь єлі, єлі шевелиться. От одного до трьох днів. За час, за два у нас з'їдає і за день-два-три пропадає повністю. Ну така, єлі шевелиться, якась взагалі вже не шевелиться. Ну Це в нас пройшло десь 15 годин. Ми на полі. Оце така у нас зараз ситуація. Кліщі теж своє діло роблять. Судя по сої, по тим жовтим п'ятнам є кліщ. Ну, з кліщом поки не боремося, боремося з гусінню. Половину бобіків взяла це 100%. Ну, надіємося, що хоч щось нам залишило. Хлопців, є сумніви, що не добере. Ну, вона ще така полужива гуся. Ну, я думаю, добере. Дзвонив я агрономам, дзвонив тим, хто продавав. сказали, що знову все за один-два дні пропасти. І вона пропади? пропаде. Пропаде? Угу. Вона вже його не їсть, вона вже не держиться. Вона просто намагається лапками держатися. Ну да, еще ну, Не, НПШ валивается. Ну еле-нет. ну самой именно аппарат ей. І... Аппарат. Рубя не против. Аппарат нам ну, нет, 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 нет. Там зазор четко видно. Упадает. Двыщи из нього. Вот, ну башку дови да выпить Та лампля. Таня жива, жива, блядь, на цамуску. Не-не, она все равно... Ну и і... да? ну, габеля. Он все равно. А ну, ну да. Сейчас свеженька да. да выкушаю, но ну. если пыхнить, она... І так, ось одна друга. Бушевелець. Диви, вона живенька, максимально пошла, як плотно. Диви. Ну, може, вона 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 бігає. може вона дрімала, ще не поїла, не поснідала. Ну, ну, ну по що... тій дирці, біля неї, вона вже перекусила. Диришко, бачу, вона, ну будемо надіятися, що спрацює. Ну, ефект бока бачимо. поїхали, з'їздимо до, до пасічних і спросимо, що там з ролами. Треба було Прилипач треба було додати, хуже б не було. Ну що зробиш? Ну дава, що зніма. Ну ось вона поїла, ти почав знімати, вона пішла. Застіснялась, так? Да? Ну ти бачиш, ну, вона нормально ще врається. Не хоче знімати у на каналі. Ще плотно, плотно така. Не, ну багатенько тако, що там баба брата й аж плохо, в щось виходять, аж вилазить. Ні, ну вона була така ярко-зелена, а зараз така стала. З таким відтінком, якимось трохи чорненьким, видно, що її... За парочку ж ми бачили, їм аж стошнила. Їх аж виворачує, з них прям і що тут них. Прямо от сусучого цього апарату. Вони там сейчас пачечники спросить бджоли, попадали, не попадали. Просто інтересно, як цей препарат працює. Ну ч, бджоли сліта, ні. А ось диви. Тільки не відкривай мені вікна. Я їх боюсь. Сразу кажу, мені не вікна не відкривай. Я їх як боюсь. Ну що там з джолами? Ну ми ж казали, що все нормально буде, бо там чітко написано, що цей препарат не впливає на бджоли. Да, да. ну, Літають нормально. Літають нормально, все. Здравствуйте, ближче ще вставати вже не буду. Все нормально, все порядок, так? Да? Да. Ну слава Богу. Е Бо там Усієнко ще сон буде бризкати, але він теж такий самий препарат взяв. Бо там на сонові бджол караул, ну і гусені караул. Брали такий самий бал, брали такий самий препарат, і до того ж залишаться живі. Мені то що вони пишуть, то одне, ну хотілося б знати вже конкретно, що вони дійсно бджол не трогав. Відіватися нікуди треба було б Так, що все тоді. Якщо щось будемо бризкати, ми вас дякую. Все, давайте, займайтесь. А що там показуємо все. Не покажу. Люди ж дивляться, хочуть знати що. Може рамку ти з, з бджолами заберемося, до одну машину кинути. Зараз покажу. Щоб люди бачили. Це, бачите, літають. Всі живі живісінькі. Так що беріть белт, працюйте і все у вас буде нормально. Трошки дороже, правильно вас? Ну дорожче, так, за те. На порядок дороже, але зате бжоли живі всі. Це ж в принципі препарат тому байеровський, буде. Ну не всі ж байєровські, само собою, але не всі ж препарати і так діють на бжол. Так що, бачите, ці кромки повиставляв, самі чули. Не з моїх така чувств, бо луценко може збрехати, правильно? Другий, третій. брехати нічого діли. Так що, подивились, ну нічого, завтра, я думаю вже 100% ми повинні побачити, що усінь лежить. На соняшнику багато, на молодому, соняшнику багато в усіні в сусідньому господарстві будуть нанімати дрони, прискати да? дронами. Ну треба ще щоб дали дозвіл, тому що сон з'їдять. Це той край, де нам Іліантексом трошки підпалило. Ну, кстати, вона й одійшла. Може, тут її не так і їла. Не поїжена Дуже Багато. Сліди трактора є, видно, що щоб Ось їхав, бачите. Отоптав. Листя поїженого багато. Це такої болячки, не пойму чого на цьому піонері багато. З людьми спілкувався, кажуть, ну да, так. Моєї сої ми їх не бризкаємо, ніяка гусінь дуже на них не нападає. На цим піонерам одна болячка. То срачка, то болячка цим піонером. Болячок куча, гусінь куча. Всього куча, все що може бути за год, все її і, і заболіє, і під'їсть. Так, да, посіяна на 70, конечно, ви дивіться, Яка маса. Мені мені почти по груди. Мощно. Вообще. Отак. Караул. Хлопці вони не видно. Так, ну десь колесом наїхався речі стрючки є диви які. Так вроді дивися, а тут до хреніща стрючка. Тут маса така. Що? Ну, Вісинку відложила і все, і закончилась. Ну це ми бачиш, Бачите, вона все намертва. Де? Да. Ось це гусінь була. Ось це гусінь, так? Да? Ну хай, вона давно вже закінчилася, ми неудачний примір показуємо. Да, так... я бачу, она на сиділа. А ну покажи. Блін, ну все, ну, я висока, хороша. Лючків багато. Потри на листочку зразу. О, так вона все одно серія, вона вже не жива, ця гусень. Ну вона практично. Сейчас, подожди. Бадя, ця жива, ну ця ж не жива. Сейчас я ту покажу. Ви, ну Ну, дивись, а ну дай. Дивіться, ну я согласен, що їй. Ні, ні, це все. А так. дивись, як вона потемніла. Так ти подиви і ось, ну, у наш цвет потеряла. Ну, сама гусени глянь. Все, і все. Ну, єле-єле. Ну, щось уже посочилось. Вона вже гніє. А ця вона була така ярко-зелена. а зараз бачимо, вона така темна стала, єле шеве. Ні, на сам цвет гусени не дивись. поки. Ні, я ж пам'ятаю, яка вона була, ми ще раз дивились. А що там, Сережня? А, ще є таке є. Це ж здорова замота, вона розмотає. Вона не замота, це яйця. А, яйця, дивись, що робиш. Оце тут яйця, виропиться куча гусені, оце тут буде. Це вже не буде гусені, Ми ж робота проти яйца робота. А так? Яйця убирається, проти вечинки робота, яйця вічинку. Угу. Багато. Я очищаю, яїць, все, Оце аце, де три, три штучки вона ложила, а це якщо вилупиться, а це п'ятно вона виїсть. Ну, Блін, знає, яка висота суть. Глянь, почти по груди мені. Що ти там злякаєш? Та, ну вона вже диви, даже потемніла. Три. Ну, це ж її ще навіть сутки не пройшло. Ну може стоїть сістка, не якраз, подожди, це ж може бути. Не, були й жовті, були й зелені, а, були, були сірі. А ну зніми мене, я покажу яка соя. Здивись. Я я Понимаешь? Да, я да, я да, да я тут наприклад. На коліна да, перед глядачами стану. Извиняйся, за те, що брехав, Що соя, тебе я не тріщить. Ви я не винуватий. А ну зніми, щоб можна. Як ро, як кадр щоб... Алка є. Гуценка на колінах. Ні, о тут вона реально, ось, тут і, приїто, і на коліна ставати не треба. Сірій, глянь, яка гусінь, йомайо! Ну тут вона мені реально по груди, ось зніми. І, і гусінь по погруди. Да, ось диви, реально мені по груди свої. Ну, я бачу. Ну, диви. Ще, я на Та диви, давай давай зразу гусі одразу показу. Диви, яка зараза сидить. Йо-мойо. Вона мене не з'їсть. Все воробить. А вона вже всю, а не ну, так? Та я не знаю. Сложно сказати, зараз вона. Єлі-єлішевелець. Бач, вона і тут ось трошечки вже вроде, як вона потемніла. Сейчас, ну вона така вже і м'якенька якась, мабуть. Вона запала, андрія Павловича вкусила. У нього на полі ще не бризка, але так вона в кайо за руку кусила. А если я тут стану, а ну підожди. Люди добрі, вибачте. <хос9> От на колінах своя внуше є не вийні視і. Лучше, так. Да. <хос9> моя своя, моя своя, моя своя. Вона ще цвітає, бачите, що цвітає, цвіта Цивта не є. І це ж своя після соняшника, тут соняшник був. Ой, не подавлен, піднятися, спина болить. Так, ну все, на колінах постояв. Все, вибачення попросив передусім. О, ще одна дивись. Тут такі кабани. А ну дивись, як ось Ну, Це вроді духа вже. Ну на ніколих там видно чітко, що вона як будто отбулювала, знаєш, з неї що то потекло. Ну от, от дивись, ну, от, з неї що то потекло просто. Бачиш на листку є остаточний якийсь. Ми ще надіємося на ці бобики, дивись, скільки багато їх. Багатенький. А тут, вона може трошки менше поїжена, так? Ну так, містами. Ну, сказали, що Б це дуже класний препарат. Дуже, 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 дуже гарний препарат. Ми вибиралися між карагеном. Думали, може караген приємити. А Сергій Олександрович десь тонув суї? Бачите, бачила, казали. Ха-ха, <гум> я, я бачу, нерну Дивимося ще. Треба було б трошки раніше, так? А да? он Сергій Олександрович з'явився. Ми його знайшли. Така соя, що можна і заблудитися. Ану пишіть, прокоментуйте. Не забудьте втулити нам подобаючку. І хай ж, звісно, підписуйтесь, що у нас підписників почти не додається. Ми, ми гусіні розвели спеціально для контенту. Побризкали її також. Цей меду піонер завели. На нашій гусіні практично немає, вона не поїжена. А піонерка ну, Яєць вистачає, і гусіні вистачає всього. А оцей лугу, що Андрій Павлович заказав, яйця не возьме, так? Ну яйця він по ідеї, не візьме, але да? гусінь від. Ну там нокаут-ефект є. У нас тут немає нокаут-ефекту, бо я переживав. Ми приїхали через 12 годин, утром ми врізкали ночі, а вона ще шевелиться. Ну вона ще до сих пор шевелиться, але видно, що їй поганенько. Ну, тому почали э, дзвонити, бити тривогу, вони кажуть, нокаут ефекта нема. Гусінь пропадає за 1-3 дні. Ну, доволі поки переляк пройшов. Поки задоволені. Ну і со я вам скажу така. Сергій Олександрович констатував той факт, що перестав влітати метелик. Наверное, метелик його зразу збило. оця оця штучка. Ну і давайте ще трошки вам покажу саму сою. М -м сама соя. Та ні, ну доволі непогана. Бобики є. Я думаю, тут ще вистачить. Аби дощик пройшов, все було б нормально. Сергій, що там знайшов таке хороше? Ей погризена, є щось, я думаю. І під нальє містами сою. Давай. що тут? А цих небагато, да, Загорнутих де яйця відложені. Ану, покажи. Я ще Бачите, вона вам привіт передає. О, і що? Та вона вже еле-єле. Ні-ні, її це вже. Це та її і... Загнув, вона, вона... листок. Та вона вже є та що. Я думаю, через сутки, ну, завтра ми вже не побачимо, да її? Та ні, ну, вона крупна, вона ще шевелиться, але вона ось була ось на ось цьому місці, ось де мокре. Це з неї щось витікає просто, підтікає. Ні, тіде, що тут, що я дал, така... Хороша, жива? Ні, вона все одно помутніла, вона була така, ось бачите, як внизу ярко-зелена, а зверху вона якась темна вже зробилась. Ні, Сергій, ну на такій би урожай би повинен бути капітальний. Ось дивись скільки бобиків страшні. Тут ще хвата бобиків, гляньте. Яйця, да? Ух ти, яка сидить, їба. Глянь. А ну вона, вона держиться. Може. Ну Ну є бризкали оця що, помниш, з фосфороганіку, це б вже вона духла була. Ну а ця ще вона живенька, бач? Давай я задавлю тут заразу. Так. Ну, она якась мяка стала, все равно, Диви, она якась... Давай подивимся на ее выделение. Зараза, сколько же она зажрала, он бач? Да, ну, естественно, Андрей Павлович, чуете? Вам надо для профила столбняка, наверное. Та нам усим, они да. <laughs> меня кусали, так что не только Андрея Павловича. Да? І не в красоках усі не ну, три трусну, Да ну прусну, падай що небудь. А, ось упала. Ось. Ось упала. Так что як ну кого от тим робили? ні не один на одного. Так, ну все вам розказали, показали, подивилися. Результат. Показали, як ми бризкали, показали результат. Заїхали до пасічників, показали висоту і так, і на колінах. Все вам показали. Вибачення попросили за піонер серії А, що він такий у нас не дуже, ми бачите, спеціалісти з цими новими сортами працювати. Ми більш, бачите, привикли до нашої своєї. Опять же, таку скажу, що її. Нічого не їсть, вона нічим не боліє. І зараз об'їхали всі поля. Ну так, да, можна знайти ДН-Д гусінь. Практично погризених ключків немає. Ну, Там все нормально. Навіть застосувати якийсь препарат не потрібно. Тим паче, о, дивіться, ще. Е, тим паче, що я думаю, що в середині вересня ми будемо її збирати. В будь-якому випадку я стався місяць. Неділя. Півтори вона ще виготуватиме і неділь-дві вона буде досихати. Вже їй нічого. Ні дощ вже не буде не потрібен, нічого. Все, що не потрібно, вона відкине. Що залишить, трохи намагатиметься долити з того, що, можливо, залишилася якась волога. Так що всім дякую за перегляд. Дякую ще раз за розуміння, за підтримку, за ваші коментарі. І також пишіть, коментуйте, коментуйте, що нас чекає. До речі. Поки з вами розмовляв, ось дивіться, яку ще побачив гусінь. Ну явно, що їй не весело. Явно з неї бачите щось витекло, ось воно. Вона така ще тольна, ось бачите, щось з неї потекло. Ось. Вона така якась дубова. Ну, ще раз скажу, що саме головне, що бжоли всі живі, всі здорові. Ви бачите яйця е, пасічники. Проїхав, попитав, десь на камеру вам показав. Все, слава Богу. Якщо і подохнуть, не доведе, Господи, ваші бджоли, ну це не наших рук діло. Тому що я ще раз хочу сказати, що багато людей зараз ця проблема кругом і на сої, і на соняшнику, і на кукурузі. Ну не кожен бризкає ноччу, не кожен бере ті препарати, які не впливають на бджолу. Тому що за це треба платити. Не кожен хоче. А бджох потрібно берегти. Так що намагайтеся або хоча б працювати ночью, або брати такі препарати, які не впливають на бджолу. Сотий раз вам повторяю. Так, би я би не знімав, би сидів би в машині. А так треба вийти. Це Андрія Павловича на 35. Вона бачите 70 трошки нижче в будь-якому випадку. Навіть заднім рядки. Ну вона нижче. Нижче. Ось бачите, як вона мені. 35-та є 35-та. Тут 10-12 штук на метр. Треба знайти гусінь. Чуєш, як вона... Та що не бризкана, як вона себе веде. Ось, дивіться, так вона ж тут борза, дивіться яка. Її ж на руки не веде. Ж. Глянь, яка. Ну, Глянь, вона як вона в мене ще з'їсть. Гляньте, яка о. Вона ж гляньте, вона жива, живіся. Гляньте, як вона. Де? Вона живо. Це тут де не бризка, на дрібпаличі ще не обробляли. Вона теж вона потрогає. Ну так воно видно, бачиш, вона цвітом така цепляється. Та як... ні, ну, вона ще велика. Да, так, ця ж взагалі, ось я ж її в руки беру, вона крутиться. Ну, активніше. А, ні. Та замерла поки. Ось ще одна. Треба тут ще живе, ну вона якась бігала. Ну так бачиш, у нас вона тем темна така вже стала. Вона а ну кидай її зел... сюди. Щас, у нього вона зірована. Ну вони, звісно, активні. Другую кончу, ясно. А ну да, є сюди. Так. Давай, давай, давай. Ага. Ну це така це трошки друга вона. Це якась ага. якийсь взагалі другий. І голова. Ну це молода, може. Це якась друга взагалі гусень. Може напишуть. Ну, такі активні, цепляються, бачите, вони хрен їх от дереш. Угу. Ну є і погрізаного багато. Ну, ми щось від краю зайшли, трошки пройшли не той. Вроді від краю щось не було, а тоді ось раса і тут вуалом. Ну нижче, в будь-якому випадку нижче. Бачите, в мене десь отак. А 30 тому нижче. Ну волоне урожай, правильно? А то, що вона висока, невисока, то не столь важна. Це ж ми сіяли, моя. І ось Андрія Павловича. Тут на 35, 10-12 штучок. І в мене 20, 21 на 70. Ну а там будем по рівню. так что дивитесь, ставьте. И обязательно подписывайтесь. Сейчас зайдем. Пошли. А мина, О, кума кауны. Показать вам Кауна хоть одного. Где тут кума кауны. Надо уже одного кауна потянуть и телефон выставить. Ось дивіться, які кавунчики. Я дивишся, там є і більші. Так що в кума будуть кавуни. Треба рекламу робити. Прошлому році щягали кавуни. Не треба відпрацьовувати, так? Да? Ось дивіться які. Хто я знаю, може вони один можна вже. Ось дивіться. Кавунчики. Я думаю, скоро вже будуть. Дивіться, підписуйтесь. Е, і я думаю, я думаю, на цьому полі ви побачите комбайн. Я думаю, до цього часу доживу я. Е, думаю, доживу тихо, вроді нічого. Андрій Павлович сьогодні був над головою пролетів. Ну Слава Богу, Пролетів по своїм якимось там другим ділам, його не тронув. Ну каже, приїжджав утром на поле, прямо ось це поле Ось через посадку, ось, буквально тут ну, 200 метрів. То каже, якраз над головою пролетів і полетів далі. Е, Літають сюди, да? ну а нам все одно треба їхати, нам цікаво, дивитися. Е, тому що, якщо не бризкати, нічого на полі не робити, то врожаю тут ніякого не буде. Все. До побачення, все буде добре, все буде в Україна. Чекайте на нове відео. Подобається і підписка з вас.